У попередньому відео я розказував те, яка реакція була Батяра і як він мене прийняв, в принципі, вдома. Але я там трохи зачепив тему стосовно того, як я його приніс додому. Ну, як я в попередньому відео казав, що в якихось одному із там тих відео попередніх, що Батяра мені віддав знайомий. І от як це було, ввечері ми приїхали додому з роботи. Це вже була десь 7 година вечора, трохи темно на дворі. Це ще й осінь була. І ото Батяр ходив десь кругом около, біля машин. Мама, побачивши кота білого, почала до себе його кликати. Батяр трохи підійшов до неї, ну то був батярчик, звичайно ж. Його зміг піймати попередній власник, ну там той мій знайомий. Його спіймав і вручив мені в руки і каже: на, забирай цього кота. Я тобі про нього казав на роботі. Я, взявши кота на руки, дивлюся на маму і кажу: мама, забираємо кота. Не знаю, що будемо з ним робити, але ми його забираємо. І мама все-таки ж погодилась його забрати. І отак на руках я приніс додому. Потім я вже приніс до нього додому лоток і всі його речі з дому. Ну, з його попереднього дому. І коли приніс лоток, першим ділом я взяв кота, відніс до лотка і сказав: будеш мимо ходити лотка, десь в інше місце, тебе оця тьотя, показуючи на маму, візьме за шкірку і полетиш у нас за вікном. Туди у ліс. Так, розумію, трохи жорстоко. Та, Батяр? Ну, це спрацювало на Батяра. І він у нас дуже-дуже рідко ходить мимо лотка. А ви нам ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і допоможіть нам зібрати 1000 підписників. Ми будемо дуже-дуже вдячні.